Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває».
Ми хочемо надати слово нашому волонтеру з Виноградської територіальної громади Борису Васильовичу. Прошу надати свої коментарі відносно діяльності нашої роботи, нашої громадської організації «Чужих бід не буває».
Вже скоро буде річниця, як я в лавах громадської організації «Чужих бід не буває». Дякуючи нашому прекрасному організатору Лацибі Владиславу, який дійсно підключив мене до цієї дійсно волонтерської діяльності. І за рік роботи було е, при мені проведено дуже-дуже багато різних заходів, особливо по нашій територіальній громаді Мар'янівського нашого округу. Багато дітей було проведено і матерів, військовослужбовців, які були проведені екскурсії по Шевченківських краях, були на учасниками всі школярі з нашої громади були учасниками Шевченківського фестивалю, квесту. Дітям надалі були от на теперішній час давали подарунки. Бужанський теж округ надали подарунки дітям. О, і велика робота проведена з військовослужбовцями. Дуже-дуже дякую за, за те, що я все-таки в лавах цієї громадської організації, що чужих не буває. І я думаю, будемо працювати, збільшувати кількість наших хороших вчинків. О, і всіх з наступаючим святом, з наступаючим Різдвом.